Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Зараз я біля Дніпра на Русанівській набережній в Дніпровському районі Києва поруч з метро Лівобережна. Покажу вам квартиру в самій екологічній частині міста, дуже далеко від промислових об'єктів, далеко від шумних шосе та трас, по яких їздять вантажівки, створюючи пробки та загазованість. Дана квартира знаходиться поруч з парком та річкою в тихій локації, з чистим повітрям із вікна ви чуєте приємні звуки природи. Поруч з будинком житловий масив Русанівка. В пішій доступності дві школи, три дитячі садочки, супермаркет, кафе, кав'ярня, нова пошта, магазин Єва, ресторани на Русанівській набережній, зупинки транспорту на Позняки, парк імені Гоголя прямо перед будинком. Квартира в цегляному будинку знаходиться на зручному третьому поверсі. Висота стелі два цілих сім десятих метра. Загальна площа сорок чотири квадратних метри. Спальня тринадцять цілих вісім десятих квадратних метрів. Велика кімната п'ятнадцять цілих три десятих квадратних метрів. Кухня шість квадратних метрів. Передпокій чотири квадратних метри. Квартира з ремонтом, замінена сантехніка, склопакети, на підлозі паркет та плитка. Укомплектована всіми необхідними меблями. Газова плита з духовкою, витяжка, е, в квартирі є газ, домофон, інтернет, ліфт пасажирський, всі вікна у двір, квартира на південній стороні, всередині будинку дуже тепла. Квартира в житловому стані, охайний під'їзд і подвір'я. Сім хвилин пішки до метро Лівобережна, центр міста, прямо навпроти, через Дніпро поруч, ключові транспортні артерії, проспект Броварський та Воз'єднання. Безліч маршруток по всьому лівий берег, від Троєщини, вздовж Березняки, Соцмісто, Дарниця і до Харківський масив. В квартирі вже встановлено пральну машину, автомат і бойлер, у ванній кімнаті душова кабіна. Кухня з'єднана з кімнатою, що додає більше простору. В спальні встановлено кондиціонер і шафа-купе, також є двоспальне ліжко. Вартість на квартири сімдесят три тисячі умовних одиниць.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold. Strolling down the avenue, feeling so alive. Some department store buzzing like a hive. Between the spires and domes, golden in the light, Ukraine's spirit rises strong and bright. This is Kyiv, this is home, where history and heartbeat roam. Center of the universe, our pride, where memories and dreams collide. Cobblestones and cafes, every corner sings stories of heroes and the strength they bring. From dawn till dusk, the city never sleeps. In its soul, the endless promise keeps. Echo stones and cafes, every corner sings stories of heroes and the strength they bring. From dawn till dusk, the city never sleeps. In its soul, the endless promise keeps. Echoes of anthems in the air.